5 днів за життя Вікторії Тоненчук боролися лікарі. Дівчина була в комі та під'єднана до апарату штучної вентиляції легень. А її рідні збирали кошти на лікування. 10 квітня Вікторії не стало. Нагадаємо, жорстоке побиття дівчини сталося 5 квітня у Глибоці. Родичі дівчини відвезли її до районної лікарні. Згодом її перевели до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги.
9 числа в приміщенні лікарні швидкої медичної допомоги <clears throat> було проведено огляд нашої потерпілої судово-медичним експертом. Наразі висновку судово-медичної експертизи у нас ще немає. Судово-медична експертиза повинна надати нам відповіді на запитання про наявність тілесних ушкоджень, кількість тілесних ушкоджень, від чого вони виникли, і причинно-наслідковий зв'язок між тілесними ушкодженнями і тим станом, який був у нашої потерпілої.
Однією із версій слідства є побиття Вікторії 18-річним хлопцем, який начебто зустрічався з нею. Наразі він є свідком у справі. Хлопця не затримували та не вручали підозру у скоєнні злочину, оскільки для цього у поліції поки немає підстав. Правоохоронці також спростували те, що хлопець виїхав за кордон.
Вказана особа, з нею проведені слідчі дії як і 6 числа, так і сьогодні проводили слідчі дії з ним. Особа вважається затриманою, коли вона затримана на місці вчинення злочину, або їй повідомлено про підозру, застосовано запобіжний захід і так далі. На сьогоднішній день я казав, що підозра не повідомлялася, очікуємо висновків судово-медичного експерта.
За словами слідчого, 18-річний хлопець – студент першого курсу одного з навчальних закладів Чернівців. Також у поліції повідомили, що його раніше вже звинувачували у побитті Вікторії.
В січні місяці вказаний хлопчина спричинив їй тілесні ушкодження легкого ступеню важкості. Кримінальне провадження було проведено досудове розслідування, кримінальне провадження було скеровано до суду. У суді судом прийнято рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з відмовою потерпілої від обвинувачення.
Досудове розслідування може тривати до 2 місяців, а потім його можуть продовжити. Винуватцю загрожує понад 10 років позбавлення волі. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.